З однієї сторони танцполу діджей задає ритм, в іншій розминається Катя Павленко, яку в світі брейкінгу називають як B-Girl Kate. Саме тут, у каліфорнійському гаражі, двадцятидев'ятирічна харків'янка відпрацьовує елементи брейк-дансу перед поїздкою на фінальний відбір до Олімпійських ігор. Хоч виглядає брейкінг як суцільна імпровізація, все ж потребує сумлінної підготовки.
Ми приблизно знаємо, що буде грати, тобто там не буде грати диско якесь, тобто це буде хіп-хоп, це буде якийсь біт, але ми не знаємо який. Тому для мене дуже важливо, і завжди так було, вміння адаптуватись під музику і бути в моменті. Але в мене теж є сети, які я треную.
Катя каже, що в спорті все ж мало місця для насолоди процесом. Вона щодня виходить на танцпол чи на пробіжку, адже форму втратити дуже легко. Вирішальними стали любов до хіп-хоп музики та викликів. І танець, який зародився в не надто заможних районах американських мегаполісів, чудово вписався в світогляд молодої бунтарки.
Він важкий, він класний, ти можеш рухатись там триста шістдесят градусів повсюду, можеш літати, можеш крутитись на голові, можеш бути на полу, можеш бути у повітрі. Ну, мені подобався цей аспект, що це і фізично важко, і в той же самий час дуже гарно.
Ще до повномасштабного вторгнення три роки тому з родинних обставин Катя переїхала до США. Нині через війну її сім'я мешкає в Чехії. Втім, дівчина наголошує, найважливішу роль в її розвитку відіграла потужна харківська хіп-хоп спільнота та й атмосфера самого міста. Тож зараз з жахом спостерігає за подіями в Україні та неймовірно сумує за домом.
Дуже а, важко ем, приймати це як факт, що в тебе просто немає дому більше. Я тут була завжди в Америці і знала, що там мій дім, там мої батьки, мої родичі, я приїжджаю, моя квартира, вона така, знаєш, насичена людьми, є якийсь сімейний вайб, якщо так можна сказати, а зараз це просто пусто і там хтось живе, якісь інші люди.
Втім, Катя не припинила тренуватись та представляти Україну на змаганнях. І так потрапила до олімпійської збірної.
Ukraine.
Цей шлях почався ще в дев'ятнадцятому році, ще до мого переїзду. Я не знала, що я переїду. І вже тоді в нас був перший івент в Будапешті. Тоді я представляла Україну, зайняла четверте місце, і через те, от це був там ну, перший, мабуть, івент, після чого вирішив Олімпійський комітет, що це буде олімпійським спортом у Франції, в Париж, в Парижі двадцять чотири.
Музика, індивідуальний стиль та складні акробатичні рухи роблять брейкінг неймовірно видовищним. Тож Катя впевнена, що брейк-данс, який із танців на вулиці перетворився у справжній спорт, заслуговує на більше уваги.
Я думаю, що спорту взагалі потрібні такі стилі, а, трошки інші. Я завжди хотіла, щоб про брейкінг дізнались якомога більше людей, особливо на сцені Олімпійських ігор. На жаль, це поки що єдиний рік. Наступний, наступні Олімпійські ігри брейкінг не включили.
Сьогодні Катя одна із найсильніших брейк-танцівниць у світі, десята в рейтингу Світової федерації танцювального спорту та входить у топ сорок Олімпійської кваліфікаційної серії.
Топ сорок для чоловіків і топ сорок для жінок. У чоловіків два українця, у дівчат три зі мною. Я думаю, що це круто. Із топ сорок три українки.
Дівчина каже, українська школа брейкінгу на дуже високому рівні. Говорить, дуже пишається тим, що може виступати за свою країну.
Я атлет, я завжди представляла Україну і завжди хотіла зробити свою країну Make Ukraine proud, як кажуть. Я завжди пишалася, що я з України, я завжди пишалась представляти. І зараз просто, я думаю, кожен ро-, я роблю свою роботу і намагаюся робити її найкраще.
Катерину Павленко від участі в Олімпійських іграх наразі відділяє лише один етап. двадцятого червня вона братиме участь в остаточному кваліфікаційному відборі у Будапешті. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».